Добрий раночок, мої хороші. У нас сніданочок готується. Сьогодні будуть смачнючі сирнички з родзинками. Так що усім смачного. А кавуся вже майже кавуся вже готова. <coughs> Готую сирнички. Так що хто у нас прокинувся, всім смачного. Так, що в мене? У нас ранок, у нас була тривога чотири години. Ніч була тяжка якась така, не можна було заснути. Але нічого, встали, стріпалися. Зараз хочу зняти постіль, простірнути, снідати. Готую сніданочок нам з Вікусею. Це будуть смачнючі сирнички з родзинками. І в мене дуже багатько роботи. Маю зняти декілька відеоуроків, щоб забезпечити себе наперед. Маю зробити дуже багато, ну і, звісно, ми їдемо знову в лікарню з Вікусею. Тому дихати на дворі немає чим. Чоловік відкривав вікна повністю, але від того толку абсолютно ніякого. Тому сонце, послухайте, як пташки співають. Уявляєте, співають пташки, так що всього найкращого. Дівчатка, гляньте, яка вона сьогодні смачнюча. Смачнючий, вибачаюся, сніданок. Це сирнички, кава. І, як на мене, це виглядає дуже апетитно. Тому всім, хто снідає, хто вже прокинувся, смачного. Ну, без різниці, снідає, обідає чи вечеряє. Всім велике дякую, що ви зі мною, і всім смачного. Ну що, я продовжую працювати, готую всі налаштування для того, аби почати записувати свій відео, наступний свій відеоурок, тому попрацюю і нам з Вікусею їхати далі. Знову таки в лікарню. Приїдемо з лікарні, і я привіт-привіт, там я є. І я приїду з лікарні, і ми е, буду продовжувати працювати над створенням своїх матеріалів. Тому ось так. Ой, скажу вам наступне. У нас таке пекло, що це жах. Ми з Вікусею швидко-швидко біжимо до клініки, бо в них працює <laughs> кондиціонер, і ми вже хочемо. Виявилося, що е, щоденні поїздки до клініки це Просто кайф, тому що там є кондиціонер і півтори години ти займаєшся е, своїми справами в дуже комфортних умовах.
А п'ятнадцятого ті, е, е,
Ще раз повтори.
з п'ятнадцятого по сімнадцяте липня буде просто аномальна спека, я дивилася. Тоді це вчені зафіксу, зафіксували найвищу температуру в Україні за літо. І вообще це капець.
Капець. Так, біжимо, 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 біжимо.
Я не знаю, як в мене ще оця от подошва не приліпає до асфальту і почти не розкладається.
Ми біжимо, тому що нема чим дихати. Нема чим дихати. Ой, коліжаночки, ми вже з Вікусею вдома. О, бачите, як виглядаю. А зараз я буду готувати Вікусі обід. У нас є варенички з чорницями. Думаю, Вікуся буде обідати вареничками, якщо достатньо буде мені, то я теж. І буду підготую все, щоб замаринувалося на вечерю. Я хочу на вечерю зробити. А овочі запечені, в мене є там дещо, плюс кабачок, картошка, тому я думаю, буде дуже смачно і корисно. Тому поїхали працювати, ж треба помити посуд. Ось тут потрібно навести порядок, чистоту і поставити варити. Ой, і поставити варити наші вареники. Жара неймовірна, я тут собі помічника привез, принесла від спеки, щоб було трошки простіше, поки місь, поки вариться, жариться, шпариться. Тому поїхали, нема коли. Мої квіти бідні теж мучаться.
Я сказала, побігли! Побігли, побігли! Я сказала, біжи! Раз, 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 побігли, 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 побігли! Хто сидить на місці, лежить? Давай!
Ой, я не побачила тебе, якби ти.
Все! Сядь! Давай, раз, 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 побігли, побігли! І хуй, молодець, молодець! Мама, ми присідай! Три! Молодец! Продолжаем тоже.
Маргошка, зараз буде пробіжка. Давай, давай, марш, давай.
Вікуська вже відзаймалася і топче морозиво. Да?
Мене мама ще знімала, як я займалася.
Смачне. Да, хто хоче побачити, як Віка займалась, то то все в інстаграмі.
Там я була на лінійці.
Моя дусічка, бусічка, красотусічка.
Оце ось шоколад, бачите, це ось шоколад. Короче, ви бачите? Вон там вот котик, бачите? Такий маленький, миленький.
<laughs> Клас.
Ось який хороший.
Ну.
Наша би Маргошка так не висіла, вона би вже була в голубях, либо вже упала. В неї би осталося е, сім жизней, а не вісім жизней.
Що? Все, ми відлікувалися, йдемо. Йдемо, да, Даня?
Е, представте, нашій Маргошки не дев'ять жизней, а вісім. Вона попадала з п'ятого етажа.
Поверху.
Да.
Ось розпочалися жнива на Житомирщині.
Та вже вони продовжуються.
Ну да. Таке, бачите, ділянка. Ого, конця і краю ще не видно. Нічого, ми це все подолаємо. Все як колись. Снопи, ремесло чи що воно тут. Коротше, туди. Хендмейд, ручна робота. Порівняно з цим, з цим самокатом, оцим, що там диркає на бензині, віддихає в сторонки. Не вміє він поратися з таким старим звірем, як коса, з ручним управлінням, механіка. Ха! Так, ну ось все. Зараз це двіж Париж. Да, кореспондент другий. Жнива все одно продовжується.
Коси Паша, жито.
Косив я, конюшини.
Та ні, конечно, не жито.
Чиє то жито, чиє то покоси. Чи то я дівчина розпустила коси. Да, колись і пісні співали, всі робили. А зараз, кроме ложки, нічого не тримають.
Було зайчиком де пастися, тепер не буде. Голодний остануться.
Заєць моркву з'їв, у нас квасолю.
Все.
Заєць.
Да, сонце вже сідає, ми вже завершуємо свої жнива.
Жнива.
Ось залишили для дідуха. Зараз все організуємо, як колись, старовину, хлібчик, сплетемо. А, ще не один рік проживемо. Все, підписуємося на наш канал.